Тарас Григорович Шевченко. У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запоріжжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, а третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Брате, якби я був багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, як би я був дужий, то дав би всю силу оцій Катерині за одну годину". Третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені хотілося зробити оцій Катерині за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Є у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає, хто його дістане, той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали та й поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, а третій, славний Вдовиченко Іван Ярошенко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила, одурила". Та й скотилася додолу Катрина голівонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.